Вітаю всіх! З вами знов Андрій Даньков і наш YouTube канал UA Canada. Сьогодні ми проведемо розіграш подарункових сертифікатів на знижку на придбання квитків спільно з Tickets2Canada. В цьому нам допоможе програма GLAM, яка є повністю незалежною. Зараз хвилинку, заходжу туди. Так, запускається. Ось. Дивимося. Ось у нас розіграш, який вже закінчився 13 серпня. Заходимо в переможці. Трошки думаю. Ось наші переможці. Перше місце і, відповідно, ваучер на знижку на $200 отримує Олена Лутоцька, яка проживає у Варшаві. Друге місце і ваучер на знижку в $150 отримує Тетяна Бабенко з Києва. І третє місце і ваучер на знижку в $100 на придбання квитків від Tickets2Canada отримує Ірина Костіренко, вибачте, будь ласка, яка вже знаходиться в Гамільтон, Канада. Будь ласка, всіх переможців, які себе побачили, написати з пошти, яка вказана і була при реєстрації, на участь в розіграші. Всім дякую, всього найкращого. З вами був Андрій і наш канал YouTube UA Canada. До побачення.